Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Будемо розбирати потихеньку контролер. Я буду показувати вам, які в контролері бувають функції, як вони під'єднуються до електровелосипеду. Будемо розбирати як функції на дротах, так і функції на контактах. Можливо, ви вже чули, що ці надписи на контактах — це не просто так, вони відповідають певним ефектам в контролері. І якщо ви знаєте, які надписи за що відповідають, ви можете знайти той ефект, який вам потрібен. Причому він може бути виведений дротами назовні, а може бути і не виведений. Я багато разів зустрічав таке, що він не виведений назовні, але він є і він працює. Наприклад, такі ефекти, як задній ход. Задній ход, він не завжди виведений назовні, на роз'єми, але він почти завжди є в контролері і він завжди працює. Наприклад, тормозні контакти, які вимикають мотор при гальмуванні. Вони також завжди є в кожному контролері, але іноді в роз'ємах вони є, іноді нема. Якщо їх нема, їх можна завжди підпаяти і вивести назовні. Сьогодні ми побалакаємо про роз'єм ручки газу, як його знайти, як його відрізнити від пас-системи, наприклад, тому що вони по дротах вони дуже схожі. Роз'єм ручки газу, він завжди з трьома дротами, це красний, чорний та зелений. Буває синій. А в пас-системі теж три дроти, і теж красний і червоний там є, і теж синій чи зелений. Але буває жовтий. Тому сплутати ці два роз'єми достатньо просто, але, слава Богу, вони достатньо часто використовують різні роз'єми. Наприклад, у ручки газу почти завжди ось такий роз'єм, плоский, білий, і він завжди відрізняється від пас-системи. А в пас-системі він схожий на отакий роз'єм, тільки на три піни. Таким чином, почти завжди можна відрізнити просто на погляд, відрізнити ручку газу від пас-системи. Але якщо у вас не вийшло відрізнити їх на перший погляд, то вам прийдеться залізти внутрь контролера. Тут я хочу зразу попередити, що не всі контролери легко розбираються, а деякі контролери зовсім не розбираються. Ну, я маю на увазі, що деякі контролери залиті якимось компаундом, чи що там, якась намазка така, що її не зідрати і не подивитись, які контакти як підписані.
Ну і як така ситуація, то це зовсім кепська справа, і тут уже я допомогти не можу. Але заради вашого спокою хочу сказати, що мені такі контролери не попадалися ні разу, хоча я про таке чув, і люди мені пишуть, що от у нас такий контролер. Я ні разу не попадав на такий контролер, у мене почти завжди ось така ситуація. Контакти бувають різні, навіть на той же самий ефект різні бувають написи. До речі, в описі під кожним моїм роликом я вставляю список контактів, які я знаю. Ви там можете знайти свої контакти і зможете визначити, який контакт означає саме той ефект, який вам потрібен. І так, якщо ви не змогли відрізнити ручку газу від пас-системи, чи зовсім не змогли їх знайти, ні того, ні того, то вам потрібно залізти внутрь контролера. Якщо вам пощастило і ви бачите контакти, нічого тут не залито, то тут ми зможемо знайти нашу і пас-систему, і ручку газу. Як правило, пас-система і ручка газу присутня на всіх контролерах. Бувають контролери, де є тільки пас-система, а ручки газу нема. Але зазвичай ці контролери малопотужні, де нема сенсу ставити ручку газу. Бо електровелосипед сам особо то і не поїде без допомоги педалей. Тому, дивіться, серед цих контактів як знайти саме курок газу. Шукайте контакт SD, відповідає за сигнал з ручки газу. Якщо на цей контакт попадає від 0,8 і до 5 вольт, то електровелосипед сприймає це як сигнал з ручки газу, і відповідно до того, яка напруга попадає на цей контакт, він регулює швидкість руху електровелосипеду. В ручці газу у нас три дроти, а саме красний, чорний та зелений. Оце зелений дріт, він якраз на контакт SD приходить. Також на ручку у нас іде червоний, це плюс 5 вольт, або 4,3, працюватиме і та, і друга напруга. Я беру 5 вольт, все добре працює. І чорний дріт у нас іде на ручку газу, це мінус, общий мінус. Тут можна брати будь-який контакт, де підписано ground, GND. Оцей контакт ground, ось ground, ось ground. І можна ще багато де знайти цей ground. Можна брати будь-який. Але якщо у нас тут є відділ на ручку газу, то частіше за все тут у нас всі контакти є десь поруч. І ground, ось він є поруч, і 5 вольт у нас є поруч, і SD у нас поруч, тобто вони не розбросані по всій платі. Якщо ми зараз прослідкуємо, оце у нас сигнальний провод з ручки газу. Роз'єм я давно зрізав, бо це тестовий контролер, і мені так зручніше працювати. Якщо ми подивимось, ось у нас зелений провод з ручки газу, і він приходить от на контакт SD. Якщо ми прослідкуємо червоний провод з ручки газу, то він ітиме, скоріш за все, зараз подивимось, от він іде, І він приходить на 4,3 вольта, але 5 вольт теж буде працювати. Любий чорний провод в будь-якому роз'ємі, якщо він тоненький, він йде на контакт ground і більш нікуди. Тут їх багато саме тому, щоб було краще і зручніше під'єднувати різні прибори до електровелосипеду. Але це один і той же контакт на платі. Далі ми будемо розбирати інші ефекти в контролері, але це вже буде в наступних роликах. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.